Дівчата так планували, планували. Діда Мороза зустрічать в новому будинку. Ну, дядя не хоче, да, Соня? Да.
З чотирма дітьми на 40 квадратних метрах і без прописки. Понад 10 років сім'я Драбовських живе на дачі. І вже 9 місяців як чекає на нове житло.
Сильно нема де їздить. Ще як іграшки розкидані, то взагалі біг на місці. Да, Настя? Поїхали. Ту-ту, маняня їде.
Чоловік Марії воював на Сході. Після повернення та лікування спробував отримати обіцяну державою землю. У межах міста владці вільної ділянки не знайшли. Натомість запропонували недобудову.
Ми її оглянули, звісно, погодились. Хоча там землі немає навіть 4 соток, якоби і будинок в такому стані, надзвичайно аварійному, що туди ще треба. Але, ну, для нас це як манна небесна, як подарок.
Майбутній сусід Драбовських, атовець Сергій, показує будинок.
Ну, проводку вырвали, все.
Колись укомплектований котедж. Нині у документах фахівці назвали будівельними матеріалами.
Ну, люди чем могут, вот доски привезли, там, окна помогли вставить. Ну, в принципе, по большому счету уже так более-менее убрали здесь. Ну, знаете, как последняя надежда, что может быть жилье.
У 2011-му місцева влада обіцяла перетворити пустку у район доступного житла. Майже за 2 бюджетних мільйони хутко звели три пілотних будинки. Однак в експлуатацію так і не здали. Виявилося, що котеджі незаконні, бо побудовані без дозвільних документів. Тому роками будинки стояли без нагляду, аж поки їх не розікрали.
Незважаючи на те, що були відсутні дозвільні документи, але вони все ж таки є і якось потрібно розпорядитись ними. То була гарна ініціатива від народного депутата та громадських організацій для того, щоб хоч якось вирішити цю ситуацію, надати можливість оформити ці будиночки за собою учасникам антитерористичної операції.
Недобудовані котеджі пообіцяли виділити трьом родинам атовців. Утім, усе гальмує бюрократична тяганина. Через неї вже 9 місяців сім'ї не можуть отримати житло. Нещодавно справа ніби зрушила з місця, і депутати на сесії передали будинки атовцям. Та міський голова це рішення заветував. Мовляв, внесли питання з голосу та й оформили всупереч законодавству.
Я розумію, що потрібна лише нормальна політична воля і здоровий глузд тих чи інших чиновників.
Тепер за дорученням депутатів житлову проблему знову вирішують департаменти міськради. Вони вже місяць шукають механізм легалізації будівництва та передачі його атовцям. У телефонних розмовах кажуть, що в процесі вирішення, однак не уточнюють, скільки ж іще родинам бійців чекати на житло. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Буде два, да?